Привіт! Продовжую відео щоденник і сьогодні хочу поговорити з вами на тему, яка дуже часто вспливає останнім часом в моїй роботі, в практиці і взагалі в спілкуванні із близькими, рідними людьми. Це тема радості, задоволення і щастя. Чому вона спливає зараз дуже часто? Тому що більшість людей мого оточення дуже часто відчувають провину або сором за те, що вони можуть бути радісними чи щасливими у час війни. Ви знаєте, хочу сказати, що перші місяці війни це для мене теж була тема така неоднозначна, незрозуміла, і це теж є нормально, адже ми вперше опинилися у такій ситуації. Нас ніхто не вчив жити у стані війни, в нас немає ніяких уроків, методичок, посібників, принаймні не було. Зараз, звісно, вони будуть з'являтися, буде багато рекомендацій, порад розроблено щодо цього питання. Звичайно, є міжнародні організації, які зараз вчать наших людей, як, як жити, як продовжувати жити у стані війни і не забувати про себе, знову ж таки, тому що війна війною, а життя воно все одно продовжується, незважаючи ні на що. Але на початку війни, в перші місяці, це було досить складне питання, воно і зараз залишається складним. Більшість людей все ж таки вже прийняли той факт, що війна якби від нас не залежить певною мірою, да? Тобто ми не можемо змінити її хід, ми не можемо на це вплинути, але на своє власне життя ми вплив маємо неабиякий, тобто ми є господарями власного життя, незважаючи на те, що в нас зараз відбувається за вікном, що відбувається поруч, що відбувається в сусідньому місті чи в сусідній області. Ми залишаємося господарями власного життя. І, знаєте, про відчуття провини і сорому взагалі говорити складно, це взагалі окрема тема. Це, ці почуття, вони вкладаються в нашу свідомість і в наші душі ще з самого маличку, коли нас е, присоромлюють, постійно роблять зауваження, не дозволяють розкритися, не дозволяють бути собою, тобто будь скромніший, е, там, твоя радість зараз недоречна, подивися, комусь зараз гірше, ніж тобі, чого ти жалієшся. Ну, тобто оці всі фрази, які з дитинства використовуються дорослими по відношенню до дитини, вони якраз і формують наше уявлення про світ і наше уявлення про відчуття радості взагалі в цьому світі. Тобто маю я право чи не маю право. І тут взагалі не стосується війни. Давайте подумаємо про ту фразу, коли, наприклад, я в своєму дитинстві також чула її часто: тобі гріх жалітися, он там комусь, Феді, Васі, Маші, Наташі, їй гірше, ніж тобі. Да?
Тобто оце якесь таке постійне порівняння і орієнтація на те, що комусь гірше, значить мені має бути соромно, що мені краще. Це взагалі не зрозуміло, навіщо це і до чого тут це, і навіть чи війна за вікном, чи ні, не має ніякого значення. Життя там Наталі, Олі, Валі і моє життя – це чотири різні життя, це чотири різні потреби, це чотири різні нервові системи, це чотири різні ситуації життєві, досвіду життєвого, виховання. Це взагалі все різне. Ми не можемо рівняти свої емоції з емоціями Валі чи Олі. Ми не можемо рівняти свій досвід з досвідом Валі, тому що це різні люди, це різні життя, знову ж таки, різні потреби. І коли нам говорять про те, що ось подивися, їй гірше, ніж тобі, то тобі гріх жалітися, пробачте, мені не має бути соромно за те, що в мене зараз все погано. Тому що невідомо, що буде завтра. Коли мені буде погано, ну, хто як буде на це реагувати, це теж мене мало хвилюватиме, бо мені буде погано, мені треба буде якось себе привести до ладу, в норму, і я маю бути собі підтримкою в цей момент. Як Валя має бути підтримкою в момент якихось негараздів у своєму житті. Так, звичайно, дуже класно на когось опиратися, отримувати допомогу, підтримку, поради, рекомендації і так далі. Але якщо ми є підтримкою самі для себе, то це є нашою опорою, це той стержень, який не дає зламатися ні при яких обставинах. І не має значення, чи війна за вікном, чи не війна. Так, звісно, в нас деякі чутливі моменти, вони оголилися, так би мовити. Ми стали більш вразливими, більш чутливими, тому що війна – це дійсно дуже велика стресова ситуація для всіх нас. Але знову ж таки, ми всі по-різному до цього відносимося. У нас в кожного своя нервова система і реакції психіки, вони є зовсім різними. Не можна сказати, що якщо я плачу, бо когось сьогодні вбили, а Валя не плаче, то хтось із нас нормальніший, а хтось ні. Ми є нормальні дві людини, але наші реакції, вони відрізняються. Я реагую так на цю ситуацію, вона реагує зовсім інакше. І це є абсолютно нормально. Ніхто не сказав, що саме в цей, в цей момент ми повинні от якось так відреагувати е, однаково. Знову ж таки, це теж із минулих років, із нашого виховання, з дитинства, коли всі мають бути однаковими, ти не маєш виділятися, ти маєш бути така, як всі, якщо ти не така, як всі, на тебе там тикатимуть пальцями, казатимуть, що ти щось там, щось з тобою не гаразд. Тобто це теж все стереотипне мислення, упереджене ставлення. На жаль, воно так є, але ніхто не сказав, що ми не можемо цього змінити. Да, це процес буде важкий, затяжний, психологічно важкий, але це можливо. І якщо виховувати в собі власну опору, стресостійкість, то, я думаю, ми будемо в результаті мати взагалі класну, сильну націю, тому що ми вже є такими, ми це продемонстрували вже більше, ніж за останній рік терміну. І повернуся до теми радості, тому що, знову ж таки, про провину, вину і сором – це окрема тема, тут можна її розбирати, говорити про неї дуже довго. Якщо повернутися до радості, радість – це антипод, скажімо так, суму. Да? Коли ми сумуємо, то обов'язково є антипод – це радість. І в природі має бути завжди дотримана рівновага. Якщо десь помирають люди, то десь в іншому місці народжуються діти. Якщо десь є багато плачу, жалю, болі, то десь обов'язково має бути радість і задоволення для того, щоб урівноважити оці емоції, для того, щоб не затягло в якийсь момент в прірву озлобленості, ненависті, злості і так далі. Тобто має бути постійно рівновага. Так, дійсно, зараз я вважаю не зовсім доречними голосні якісь вечірки, да, галасливе десь поводження, там, можливо, дуже гучна весела музика, щоб на всеуслишання, як то кажуть. Але якщо в твоєму житті відбувається радість, задоволення, ти відчуваєш себе щасливим, то це є нормально. Дуже часто мені ще дівчата говорять, от ми пішли з подружкою гуляти і випили в парку по горнятку кави, купили собі там в кафешці і, і випили цієї кави, і я ніби отримую задоволення від цієї кави, я її люблю, мені приємно спілкуватися з подружкою, у нас є така традиція, ми її дотримуємось, але я відчуваю сором і провину, бо хтось її в цей момент там не випив, або от ніби це не наразі, не на часі. Дорогі мої любі дівчатка, пробачте, ми каву п'ємо, незважаючи на те, війна на вулиці чи не війна, і взагалі, чи сьогодні мені сумно, чи мені радісно. Кава – це потреба, така ж сама, як їжа, вода, сон, відпочинок, тому що це є елементарні базові потреби організму, які мають задовільнятися першочергово. Ми ж продовжуємо їсти, бо ми живемо. Ми продовжуємо пити, бо ми живемо, і наш, нам треба свій організм наповнювати, зцілювати, відновлювати. Нам треба спати, відпочивати для того, щоб продовжувалося життя. Я продовжую жити, значить, я повинна забезпечити базові свої потреби. Це саме стосується будь-якої людини, дитини, дорослої людини, людини похилого віку. Це стосується військових, які зараз на війні, так, їм не мед, їм не солодко, ми їх підтримуємо як можемо, але ж вони теж продовжують їсти, пити, задовольняти свої базові потреби. І це нормально, що ви підете з подружкою і поп'єте кави, тому що це ваша традиція, тому що ваше життя продовжується. Раніше, коли помирали люди. Ми ж не реагували так болісно на ці смерті. Да, зараз їх стало більше, да, зараз змінилися умови, але хтось помирає сьогодні, а хтось народжується. То що ж ви пропонуєте тоді не радіти тим сім'ям, які народжують сьогодні дітей, які продовжують існування життя на землі? Да? Тобто це поповнює наш генофонд, це поповнює нашу планету людьми, і це є природній процес. Ну як же ж, як же ж не радіти, коли народилася дитина? Як бабуся може не радіти, коли в неї з'явився онук? Життя продовжується, воно продовжується в інших реаліях. Реалії змінилися. Да, ми живемо зараз в реаліях війни, але життя від цього не зупинилося. Нам може бути гірко, злосно. Сьогодні я можу плакати, читаючи новини і отримавши якусь неприємну звістку. Але завтра я піднімаюся і йду вперед, тому що моє життя, воно продовжилося. Ніхто не може мені сказати, скільки воно буде продовжуватися. Ніхто не може мене ні в чому запевнити. Тому оцей останок, який мені залишився, це день, два, тиждень, місяць чи декілька десятків років, я хочу прожити із насолодою, і задоволенням, і з радістю. І вам бажаю того ж. Життя – це взагалі сенс існування планети нашої. Життя. Тому е, жити і не радіти неможливо, як і не плакати. Але ми маємо гармонізувати і нормалізувати оцю нестабільність сьогоднішню. Пам'ятайте про те, що обов'язково там, де помирають люди, народжуються діти. Обов'язково там, де є плач, і гіркота, і сум, там обов'язково має бути радість. Для того, щоб, щоб життя продовжувалося. Тому що, а тоді для чого все це, що зараз відбувається?